Усім привіт! Сьогодні неділя. Давно не було в нас огляду садочка, так що сьогодні швиденько пробіжимося і подивимося, що ж у нас наквітло. Ось розквітла така лілійка, квіточка невелика, але квітуємо. Це ось піднімається анемона. Квітнуть троянди, які посаджені в цьому році. Ось подивіться, яка гарненька. Ось так змінює колір, коли відквітає. Не дивлячись на спеку, яка триває в нас останні дні, продовжують квітувати троянди. Глорія Дей, красунька, просто бутони, вау. І ось, дивіться, на Керіо просто. А ось подивіться, який колір. Це ось тут вони на відкритому сонці квітують, але колір вигорає не дуже. Ось тут подивіться, бачите? Ось така ще рожева. Бачите, треба потрудити, трипси її жеруть. Доквітовує вже лаванда. Я її не хочу обстригати, тому що гарно, коли на ній сидить багато метеликів та бджіл. Поряд от росте мальва з насіння. Дивіться, є ось такий темний колір, ось такий рожевий. І ось такий більш червоний. Та рожевенький. Це все одні ті самі сіянці. Заквітають вже волошки, ось червона, рожева. Квітне ось також така лілія, жовтенька, червона, матрикарія доквітає. Мальва, подивіться, якого кольору. І ось така біленька, це все самосів. Ось теж цікавий колір.
І ось подивіться, яка трояндочка. Ось так квітує петунька з насіння посіяна. Всім дякую за увагу, що прогулялися зі мною по садочку. До побачення, до зустрічі!